Цього тижня у Чернігові 6 грудня дружина президента України Марина Порошенко завітала до Чернігова, аби зустрітися з військовими та їх родинами та привітати їх з 25-ю річницею створення Збройних сил України.
Дуже щаслива, що я сьогодні маю можливість з вами зустрітися в такий день, дуже важливий для нашої країни, коли ми всі відмічаємо сьогодні 25-ту річницю наших Збройних сил України.
Заступник міністра молоді та спорту Олександр Ярема зустрівся з молоддю Чернігова в рамках семінару тренінгу з формування патріотичної свідомості «Єдиних духом справи єднають».
Немає якогось начебто такого великого сплеску, але дуже багато молодих людей активізувалися власне в громадських організаціях.
Закон про всеукраїнський референдум, прийнятий ще у 2012 році, є неконституційним. Це визнали представники вітчизняних і міжнародних неурядових організацій, а також діюча центральна влада. Експерти, які розробили низку заходів, розповідали про це у Чернігові.
Ця справа свідомо заблокована в Конституційному суді. Конституційний суд спроможний прийняти рішення за 2 роки.
Міська влада планує закупити додаткову снігоприбиральну техніку та сіль для посипання тротуарів. Про це заявив міський голова на розширеній ранковій нараді у понеділок. Суб'єкти господарювання зобов'язані прибирати сніг поблизу своїх закладів. З метою перевірки екологічна інспекція вирушила в рейд. Наразі вже складено 30 адмінпротоколів на порушників правил благоустрою.
Объясняйте всем хозяйствующим субъектам, что их задача, не надо считать эти метры и миллиметры. Он 2 метра возле себя отгреб, а еще метр он не отгреб. И вот он считает, что уже... Так вопрос же не в штрафах, вопрос в чистом городе.
Польська делегація з міста Познань приїхала до Чернігова, аби обговорити проект майбутнього сміттєпереробного заводу.
Więc chyba to jest najlepszy czas, abyśmy również z państwem i z merem rozmawiali, czy jest taki obszar, gdzie możemy się łączyć pomóc.
Мабуть, зараз найкращий час, щоб ми могли розмовляти, вести переговори і з паном мером, з містом для того, щоб в проблемі вирішення сміття.
Чернігівводоканал продовжує реконструкцію водопроводу по вулиці Гончій. На виконання ремонтних робіт потрібно близько 6,5 мільйонів гривень. Цьогоріч частину труби довжиною у 220 метрів вже встигли замінити, проте робота ще є.
Осталась ще одна ділянка від Київської вулиці до проспекту Перемоги. Це участок там 550 метрів, необхідно замінити трубопровід.
30 камер відеоспостереження встановлять у Чернігові до кінця року. Система нагляду запроваджується в рамках реалізації програми «Безпечне місто». Чернігівське тролейбусне управління отримало ще два новеньких тролейбуси. Наразі вони проходять пробне тестування. У Чернігові планують створити єдиний кол-центр міського голови, аби влада могла відслідковувати роботу служб міста, а люди напряму повідомляти про недоліки і проблеми.
Мощный колл-центр міського головы, Значит, куда бы звонили люди, это один бы был телефон круглосуточно.
11 грудня у 41 об'єднаній територіальній громаді з 12 областей України пройшли перші вибори місцевих голів та депутатів. У Чернігівській області вибори відбуваються у 5 об'єднаних територіальних громадах. 7 грудня в Україні відзначили День місцевого самоврядування. З цієї нагоди у залі філармонійного центру вітали працівників місцевого управління Чернігова та області. Учасники круглого столу обговорили проблеми і перспективи місцевого самоврядування у бібліотеці імені Коцюбинського.
Більше повноважень передається на місця, і місцева влада повинна брати на себе нові зобов'язання щодо розвитку громади.
7 грудня у Катерининському храмі встановили новий триярусний іконостас. Освятити його та привітати вірян з Днем Святої Великомучениці Катерини до Чернігова приїхав патріарх Київський і всієї Руси України Філарет.
Це мій такий архіпастирський обов'язок відвідувати всі єпархії нашої української церкви.
Зростає захворюваність населення на грип та ГРВІ. За тиждень в Чернігові захворіло 2157 людей. Серед них 1460 діти. Показник захворюваності нижче й підпорогу на 39,5%. 9 грудня у міському палаці культури у 19-те пройшла церемонія нагородження лауреаток конкурсу «Жінка року». Цього разу почесне звання отримали 8 номінанток.
Кожна жінка кожного разу – це така прозора, це така чиста душа. Ну, всі вони світяться радістю, любов'ю.
Вітчизняні дизайнери з міста та області продемонстрували нові моделі вбрання в рамках показу мод «Фешн-скарбниця» у Чернігові.
Детская одежда – это осенние пальтишки, осенние, весенние, детская прет-а-порте, то есть это городская мода. Коллекция милитари – это смешение стиля милитари с украинской вышивкой.
Шкільні кухарі презентували свої страви в рамках міського конкурсу, який пройшов у 19-й школі. Суддями виступили фахівці комунального підприємства «Шкільне». Кухарі мали створити меню в межах відведеного бюджету.
Ми зараз оцінюємо, от, наприклад, ми бачимо зараз подача блюд – це гарячі страви, значить, перше блюдо, друге – салат, компот, те, що входить в шкільне меню.
Концертом у Чернігові німецька група Kissin' Dynamite розпочала українську частину свого європейського турне. Академічний камерний хор імені Бортнянського відзначив 20-річчя з часу заснування. На гранд-концерті в залі філармонійного центру прозвучали прем'єри сезонів та твори, що принесли перемоги на міжнародних конкурсах.
У театрі ляльок чернігівцям вперше показали комедію «Політ золотої мушки» кінорежисера Івана Кравчишина. Фільм про жителів Галичини. В кінокартині багато гумору з регіональним колоритом. Підсумки року підбили представники обласної федерації футболу. Гравцям і тренерам вручили чимало нагород, оскільки сезон виявився багатим на футбольні досягнення.